Всім привіт! Сад Мовенко знову сьогодні з вами. Хочу показати вам малинку сорт Таганка. Сьогодні у нас вже 9 вересня і ось яка врожайність. Ягодка така округленька, вона солодка, дуже виражений присмак малини. От такий настоящий, бо інколи малину їси, а вона зовсім і не схожа на малину. А тут малинка, виражений такий малиновий аромат і присмак, і вона солоденька, кислоти майже в ній немає. От така гарненька. З цим сортом ми вже знайомі давно, це дуже старий сорт. Спочатку я хотіла його видалити з свого участка, бо він ріс у мене на дуже сухій землі, і вона була мілкувата. І ми хотіли з нею розпрощатись, але, ой, бачите, падає. Але так як зробили нову діляночку, ось дивіться, тут у мене болото. Ось ми як воюємо за кожен клаптичок землі. Трошки погано видно. Ось дивіться, воно у нас таке тут болото, очерет, то ми його засипаємо усіми рослинними рештками. Як завжди, я воюю із своїми сусідами, що не паліть, не паліть нічого. І ось ми сюди засипаємо всі рештки органічні, тоді підсипаємо трошечки земелькою, всяким разним. І у нас ось такі нові діляночки. От на такій новій ділянці ми посадили оцю малинку. І вона просто, урожайність у неї така, що навіть гілочки надламлюються. Ось. Дивіться, яка вона гарнюнька. Просто вся усипана і дуже-дуже смачна. Так що, хто хоче домашню таку гарненьку малинку, смакоту таку, то я запрошую спробувати саме цей сорт. Це не риночна ягода, вона м'якувата, її так зірвав і з'їв. Але вона смачна, настояща малина із нашого дитинства. Всім гарного дня, гарного настрою, Сад Мовенка з вами. І перемоги чекаємо, вона буде за нами. Всього найкращого.